Слава Україні, слава силам оборони, дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сезон в розпалі, висадковий, посадковий сезон в розпалі. Отримуємо саджанці, висаджуємо. Я теж отримую, але я не осилюю <laughs> знімати всі розпакування, але дещо вам покажу. Чому? Тому що приїхала мені частинка української селекції. Наразі, тобто конкретно ця, що я сьогодні вам покажу, саджанці і сорти, які мені приїхали. Це є Київський національний ботсад імені Гришка, селекція наших двох пань, пані Рубцова, пані Чижанькова. Вони описані, мабуть, що всі ці сорти в енциклопедії, але якщо ні, то я ще перевірю і опишу. І ось покажу вам, що саме мені приїхало, можливо, і вас зацікавить, і ви будете теж собі хотіти ці красуні в колекцію, бо не раз записуєте, де взяти саджанці такі. Отже, приїхала мені краса Вінтаж. Вінтаж точно описана, це є жовтого кольору. Квітка, наскільки пам'ятаю, напівмахрова. От, але знаєте, що мені, я не пам'ятала, що вона має, ось, дивіться. Я взагалі подумала, що це щось з ругоз приїхало. Ні, виявляється, наша українська краса, але, можливо, вона селекціонована на основі якоїсь ругози. Може таке бути. Краса, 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 коренева чудова. Мені подобається. І що я скажу? Від пані Світлани Антоненко, в неї ці сорти. Наразі я так припускаю, що це ексклюзивно, ну тобто, мабуть, що нема аж так багато, але потрібно питати, можливо, ще щось і залишилося. Але наступний рік, я думаю, буде більше, якщо буде запит, тим більше. Ще одна краса — Граційний танок. Не пам'ятаю, чи описувала, перевірю. Граційний танок. Ось, колюченька, не така, як ругоза, але теж добряче колюча. Добряче колюча. В мене не перші саджанці від пані Світлани, які б вони не приїжджали, в неї є трішки менші, є такі делікатні, а є такі прямо коники. Всі, абсолютно всі приживаються, абсолютно всі наростають прекрасно. Перевірено, вони дуже витривалі, дуже витривалі саджанці пані Світлани, тому кажу, якщо навіть хтось отримав і отримав щось там дрібніше, ні, воно все приживеться, все з ними буде добре. Акварель Роуз Парк точно описана. Точно описана, згадую колір, не можу згадати, чесно. Треба, ну, щось таке, мені здається, рожево, темно-рожеве, червонувате, але є вона в описі. А тепер скоро, ну як скоро, всього лиш там за майже рік, то, ну, за 9 місяців буде ще й відеоетері, будуть нові світлини, будемо розвивати українське трояндівництво. Дуже заохочую вас цікавитися цими сортами, особливо сучасної селекції. Це вже сучасно, я так припускаю, десь роки 2000-ні.
Ось селекціоновано нашими науковицями, тому ми мусимо підтримати їхню працю, і вони дуже радіють, коли є запит на такі сорти, щоб вони розросталися по садочках України, щоб про них чули, говорили, і не лише в Україні говорили, а, наприклад, якщо відеоформат знімати, можна озвучити англійською, хто якими іншими мовами володіє. You're welcome. Запрошуємо доєднуватись до клубу, знімати і розповідати про українське трояндівництво також. Попри все, попри ті всі ракетні постійні обстріли Києва, пані працюють, волонтери допомагають, і це чудово. І ще один сорт Карусель. Карусель, не пам'ятаю, чи описана. Треба подивитися. Ну, чому я так говорю? Бо тому що не всі світлини можна знайти, не всіх сортів. Я спілкувалася з пані Рубцовою, ну, але я розумію, що там зайнятість величезна в людей, просто величезна. Роботи дуже багато, відповідно, мені там відсилати світлини якісь, ну, це явно десь далеко-далеко в пріоритеті. Тому я, якщо щось знаходила, я питала, чи можна використати, і дозволяла пані, тому я використовувала. Якщо щось не знаходила, ось опишу, додам вже на основі своїх, або на основі мені ще пані Наталя, волонтерка, надсилала. І хочу до слова сказати, що це все завдяки тому, що одна пані, яка волонтерить дуже часто по саду, пані Наталя, вона ось теж мала бажання так і, ну як, заохочувати, щоб ці сорти розросталися в українських садах, щоб все більше ми про них чули, все частіше вони мелькали. Ось, і дуже-дуже вона долучилася саме до цього, що оці ось красені саджанці вже в мене будуть рости. Я впевнена, що будуть квітнути. Можливо, тут щось квітне один раз. Я не пам'ятаю, мені здається, вінтаж один раз квітне, але я точно не впевнена. Треба читати енциклопедію. Я могла би перед відео все перечитати і вам розказати від А до Я, але ж <laughs> енциклопедія теж любить, щоб в неї заходили, читали, натискали сторінки, лишали коментарі, тому не буду я вам все-все-все від А до Я розказувати в енциклопедії. Заохочую, запрошую заходити, адже це теж наш ресурс, його теж треба підтримувати, звісно, щоб ці всі години, там, весь час, який я витрачаю на його створення, теж був підтриманий вашою відвідуваністю і вашою активністю також на енциклопедії Трояндарій. Ось так, ось такі наразі від пані Світлани Антоненко чотири українські сорти красені, які доповнять наш український садок, наш український етер і простір, інфопростір. Цікаво, що у вас, які у вас українські сорти приїхали висаджувати. В мене ще щось буде. Мало би бути, тому це ще не все. <laughs> Дякую вам, як завжди, вдячна за активність, за відгуки, за коментарі. Всім до наступних відео і па-па!